Вітаю, друзі! Це випуск «Стажер на 100». І сьогодні з вами я, ведуча Ганна Башкаленко. А поспілкуємося зі студенткою 4-го курсу факультету журналістики заочної форми навчання університету Грінченка з Марією Бабенко. Привіт, Марія! Дякую за твій час, дякую, що прийшла. Хотіла з тобою поспілкуватися стосовно практики в університетських медіа. Ти проходила в «А-студії», правильно?
Так, все правильно. Я проходила практику в «А-студії» якраз цієї осені.
Як вона відбувалася?
Справді, я розглядала варіанти, щоб піти не тільки в університетські студії, а, можливо, в інші медіа. Розглядала такі варіанти, втім, через життєві обставини, так би мовити, вже автоматично доля мене привела до «А-студії». Ось так.
Ти проходила онлайн чи офлайн? Ти приїжджала в студії чи...
Я проходила все-таки онлайн, тобто я домовлялася зі своїм керівником, з Мар'яною Степанівною, щодо того, щоб а чи є можливість проходити все-таки практику онлайн, адже у мене не було можливості, так як я ще навчаюся паралельно на денній формі навчання в нашому університеті. І Мар'яна Степанівна пішла на, так би мовити, на зустріч мені і розповіла, що є така опція пройти практику онлайн.
Як відбувалася практика? Чим ти займалася?
А Мар'яна Степанівна розповіла, що в нашого університету є сторінка у Facebook, і вона називалася «Київ. Живе місто». Вона запропонувала мені поспівпрацювати над даним проєктом. Також в ньому була моя одногрупниця <laughs> Уляна Карповець. І тобто ми співпрацювали над різними проєктами. Не те, щоб у нас була як групова співпраця, а скоріш в кожного учасника проєкту була своя тема, тобто в якій зацікавлена. Наскільки я пам'ятаю, в Уляни це було про розвиток шкіл в Україні, здається, 19 століття. Це була її близька тема для неї. Я ж, в свою чергу, обрала щось пов'язане з музикою. І тобто спочатку працювала над музичним проєктом. Навіть сама Мар'яна Степанівна запропонувала пошукати, можливо, цікаві місця в Києві, тобто які пов'язані з музикою, розвитком української музики саме, адже зараз це дуже така актуальна тема. І ми почали як розробку плану над цим проєктом. Ось. І відбувалося це таким чином.
Тобто у вас була можливість самим обирати тему?
Так, звісно. І навіть навпаки, що у мене є така риса, що я хочу навпаки, так би мовити, підлаштуватися. Я хотіла підлаштуватися саме під тематику каналу «Київ живе місто», і я хотіла запропонувати щось більш схоже на те, що публікується саме в цьому медіа. Але сама Мар'яна Степанівна сказала, що краще обрати те, що тобі найбільше подобається. І вона, навпаки, підштовхувала на те, щоб ми працювали з тими темами, які нам дійсно цікаві.
Тобто у вас була комунікація з Мар'яною Степанівною на протязі всього часу проходження практики, правильно?
Так, звісно. Тобто Мар'яна Степанівна сама планувала, так би мовити, зустрічі в Google Meet. Це було, здається, щотижня, кожну середу, здається. Приблизно о 12 чи 13 годині ми зустрічалися в Google Meet, і кожен, так би мовити, докладав щодо процесів, які відбуваються в проєктах, хто які ідеї вигадав, в кого які вже є просування. І тобто це було так, ну, відчувалася підтримка, так би мовити.
Чи були якісь труднощі в проходженні практики? Тобто, чи стикалася ти з якимись неприємними, можливо, моментами, можливо, тобі було складно тему вигадати, знайти щось, про що писати?
Я б сказала, що ні. Втім, в мене перше була складно, ну, тобто були складнощі з тим, що я не змогла знайти спочатку свою тему, намагалася підлаштуватися під саме медіа. Втім, швидко ми оперативно з Мар'яною Степанівною це все виправили. Я знайшла тему, яка мені подобається. Я почала над нею працювати. Втім, мені було важко, наприклад, поєднувати своє денне навчання із практикою. І тобто ми потім все одно з Мар'яною Степанівною ще раз переробили тему і вже зупинилися на іншій зовсім тематиці, хоча вона мені теж цікава. Втім, від музичної тематики довелося відмовитися. І, напевно, так би мовити, важким моментом було те, що ми зустрічалися лише в онлайні, і не було можливості у мене зустрітися в корпусі університету. Ось. І через це також могли бути деякі непорозумілості, наприклад.
Тоді, можливо, були якісь позитивні моменти в практиці?
Так, мені дуже сподобалася насправді дружня атмосфера і те, що Мар'яна Степанівна йшла на зустріч, і я намагалася, тобто, все робити, щоб поєднувати і денне навчання, і практику, щоб це все було і продуктивно, і з користю для мене. І також я вдячна, напевно, своїй одногрупниці Уляні. Вона також допомагала під час проходження практики. І, тобто, відчувалася ось найбільш позитивним моментом, мені здається, було те, що була така командна робота, хоча й ми всі мали свої окремі проєкти. Ось.
Ти навчаєшся ще на денній формі?
Так, в нашому університеті.
Я навчаюся на факультеті хореографії та музичного мистецтва.
Вау! Звучить дуже гарно. То ти поєднуєш два навчання.
Фактично так.
А чому обрала журналістику тоді?
А насправді я обрала журналістику ще, так мовити, в далекому 21-му році. Хоча, ні, напевно, це дуже пафосно і голосно, але, напевно, ще з самого дитинства. Тобто мені дуже подобалося писати, і я з дитинства дуже багато вела особистих щоденників, які досі у мене є, я їх веду і надалі. Або мені дуже подобалося ось ці всі сторітелінги, які є в Інстаграмі. Тобто ще з самого дитинства я була саме занурена в те, щоб щось писати. Ось. І, напевно, тоді я зрозуміла, що журналістика – це прям ідеальний варіант для мене. І в 21-му році я все-таки зібралася з цими <laughs> силами, думками і вирішила вступити.
Як ти говориш про те, що ти любила писати, правильно, і ти на другому курсі проходила практику в Грінченко-інформ, зараз на четвертому курсі в «АстудіЯ», і там, і там ти пишеш, ти отримуєш досвід.
Так, звісно. Насправді, коли, ось повертаючись до письма, так, що мені це найбільше як імпонує, я нервувала, що мене розподілили в А-студію, адже це ціла студія, і тобто це я так хибно вважала, що о ні, це треба зніматися, а я трошки нервую перед камерами і всі такі ось справи. Але, тобто, це не завжди про це. Я дізналася, що тут може бути дійсно дуже багато інших процесів, в яких можна взяти участь і все одно набувати того потрібного досвіду, як ця співпраця з «Київ живе місто», наприклад. Тобто я не знала, що є ще окремо ось така гілка, що можна співпрацювати за студією не лише, тобто, перед камерами, <laughs> але й в такому форматі. От. Ну і коли я була ще на другому курсі в Грінченко-інформ, мені тоді дуже сподобалося, що мене розподілило саме туди, адже це як мій осередок і найкомфортніше місце, так би мовити.
Угу. Твоя стихія. А є, можливо, якісь побажання, що би хотілося б, чого не вистачало, можливо, і на другому курсі в Грінченко-інформ, і на четвертому в «А-студії»?
Я б сказала, що, на жаль, дуже багато обставин, на які не може вплинути, напевно, університет. На жаль, це я згадую саме ковід чи початок повномасштабного вторгнення. На жаль, через це наше навчання переходило в дистанційний формат, ну, здебільшого, на жаль. І тобто Немає такого зв'язку між студентом і викладачем, який би міг бути, якби цих обставин не було, наприклад. І тобто немає такого зв'язку між студентом і студентом, тобто між майбутніми колегами, ми не маємо цього зв'язку. І, наприклад, ну, те, що я і сказала, що немає все-таки прямого контакту між студентом та викладачем, і ми бачимося вкрай рідко.
Тобто хотілося б проходити і практику, і отримувати навчання все ж таки фізично приходивши, так, в студії.
Так, звичайно, на мою думку, це набагато ефективніше, що якби ми все-таки мали цю змогу навчатися в офлайн режимі, якби ми мали змогу ходити на навчання весь період, тобто, або якби ми мали змогу проходити практику в офлайн режимі, то я гадаю, що ми б набули ще більшого досвіду, і це було б набагато ефективніше, ніж є зараз.
Марія, що тобі дала практика? Які навички ти отримала в Грінченко-інформ, в А-студії?
Я б сказала, що найважливішим інструментом, <laughs> який мені надала практика, це, так би мовити, використання навичок медіаграмотності. Це, напевно, найважливіше. Через те, що під час практики ми повинні аналізувати, шукати, збирати цю всю інформацію, і саме в той час, коли в нас розвиток цих всіх технологій, штучного інтелекту, дуже важко розібратися з тим, чи є інформація правдивою, чи фейковою.
Угу. За А-студії ми поговорили. А щодо Грінченко-інформ, ти на другому курсі онлайн чи офлайн проходила практику?
На другому курсі це була онлайн-практика також. Також через те, що я навчалася на денній формі навчання, ось доводилося все це робити онлайн. Тобто, з одного боку, це все і зручно, а втім, трошки, на мою думку, ефективність цього всього дійства втрачається. Також в Грінченко-інформ пішли на зустріч. Це все відбувалося у виданні Грінченко-інформ. Ми писали з іншими студентами також для цього видання. Мені хочеться відмітити те, що ця практика була також дуже, так би мовити, комфортною для проходження. І також хочу сказати, що вона була корисною для проходження. Це був мій перший досвід, так би мовити, писати для видання. І це було щось геть нове для мене, проходити ці всі етапи пошуку інформації або з визначенням теми, про що я хочу написати, потім пошук цієї інформації, потім редагування, потім узгодження з моїм керівником, потім робота над помилками. Ну, тобто це дуже цікаві, багатогранні, так би мовити, були процеси. Ось. І саме тоді Я набула своїх перших, так би мовити, журналістських навичок. Якось так.
Тобто з Валерієм Кириловичем в тебе також була комунікація, ти з ним зв'язувалася, ти як пропонувала ти тему, чи Валерій Кирилович тобі пропонував тему для написання матеріалу?
Тут вже, я б сказала, була протилежна ситуація до «А-студії». Валерій Кирилович все-таки надавав сам тему, і вже він розповідав саме ідею, він зацікавлював студентів. Ось це був цікавий аспект. Він не просто давав «ось тема, пишемо». А тобто він зацікавлював, розповідав ідею, що тут має бути, як ця робота буде проходити. І після цього ми вже розуміли, що так, це дійсно непогано, цікаво. Тобто можна щось для себе тут знайти. І після цього вже починалася робота. Ми, наприклад, накидували текст, тобто пошук інформації, купа-купа інформації, вже готова стаття, наприклад, або замітка. І ми її надсилаємо далі Валерію Кириловичу, він її знову перевіряє, і там, наприклад, розбір польотів, <laughs> і далі вже ми знову його редагуємо, виправляємо помилки, знову віддаємо на перевірку, утверджуємо і публікуємо. Тобто це також було дуже цікаво.
Тобто Валерій Кирилович вказував на помилки, правильно, які були зроблені?
Звісно, це було дуже, звісно, корисно для студента-новачка, який тільки прийшов у видання і не знає зовсім ще нічого, лише набір якоїсь теоретичної бази. І Валерій Кирилович, так, звісно, він допомагав, тобто казав, чому ось так, чому це трошечки не підходить, чому це треба виправити. І так і відбувалася ця співпраця.
Ще питання, чому саме університетські медіа? Чи не думала ти піти за межі університету проходити практику?
Я вже згадувала, що я насправді хотіла би піти за межі університетських медіа. Мені це цікаво. Наприклад, мені б хотілося би спробувати роботу в радіожурналістиці. Тобто, втім, знову ж таки, повертаюся до денного навчання. <laughs> Ох, це денне навчання. Не було змоги, напевно, це все організувати, влаштувати пошуки видання, в яке я можу, наприклад, піти, підписати як договір про те, що я проходитиму там практику. І тому поки що не було цієї можливості. Втім, можливо, в наступному семестрі я таки наважуся <laughs> серйозно взятися за це.
Марія, у нас ще будуть дві практики. Одна виробнича, одна преддипломна. Чи є в тебе вже якісь ідеї, варіанти, де ти хочеш проходити практику?
Насправді, так. Напевно, варіанти три. Перший – це все-таки Медіа, які будуть пов'язані з музикою, розвитком музичної індустрії в Україні. І такими медіа для мене є Лірум, Слух. І я би хотіла насправді написати в цю редакцію і запропонувати свою кандидатуру щодо того, чи є така можливість проводити аж цілу, тобто практику в їх виданні. І дуже хотілося б сподіватися, що це реально, і така можливість все-таки є. А втім, якщо, наприклад, ця опція недоступна, то мені б дуже хотілося спробувати себе в радіожурналістиці. Це, напевно, моя одна з таких дитячих мрій – пройти практику саме на радіо. Тобто через те, що у мене брак ось цього досвіду, цієї інформації, я навіть не розумію, як це відбувається. Тому мені дуже хотілося набути ось цього досвіду, саме роботи з іншими колегами в радіосфері. І якщо все ж таки будь-які інші обставини відбудуться, не знаю, навіть якщо не вийде піти на радіо, то завжди можна повернутися в студентські студії. Втім, можливо, слід все ж таки спробувати виходити за межі. Я гадаю, що це гарна опція для другого курсу чи для четвертого курсу першого семестру, але надалі, на мою думку, вже краще виходити за межі і набувати досвіду в інших середовищах.
Марія, ти навчалася на журналіста, а потім вирішила опанувати ще одну професію і пішла навчатися на музиканта.
Так, все правильно. Точніше, на естрадну вокалістку. Ось. А це ще одна, так би мовити, мрія мого дитинства. Я не могла пройти повз, а що наважилася піти на денну форму навчання в творчу сферу. Це важко пояснити, бо я все-таки люблю журналістику, я вже про це сказала, я люблю писати, мене від цього, так би мовити, драйвить, мені подобається, тобто збір інформації, аналіз, ось це все, редакція. Втім, дуже довго кортіло все-таки піти по цій музичній стежці. І що я хочу сказати, це те, що я завжди намагаюся поєднати ці дві сфери, вони нібито і знаходяться дуже далеко, але все-таки мені здається, що це дуже поєднувана субстанція, і Це демонструється тим, що я все-таки ось маю це бажання попрацювати в медіа, яке популяризує, наприклад, музику, або у мене навіть є бажання зробити власний блог, де я сама можу популяризувати українську музику. Тобто я не можу сказати, що я люблю щось більше чи менше, це неможливо. От. Але просто такий життєвий шлях, так сталося.
Добре, які ти б дала поради студентам на другому курсі, які щойно будуть проходити практику?
Я б сказала, щоб вони не боялися практики точно. От, щоб вони вже думали про те, щоб шукати видання поза межами нашого університету. Я нічого не хочу сказати про наш університет, мені дуже сподобалося працювати в наших студіях. Просто треба розуміти, що до цього дуже швидко звикаєш. От як, так, це комфортно. Тобто всі викладачі, вони підкажуть, вони підуть на зустріч. Ось як в Грінченко-інформ пояснювали ці всі помилки, чому так, а не інакше. І все ж таки слід от попрацювати всередині над собою і зрозуміти, що доведеться все одно потім іти у видання і йти в цей страх. Тому побажаю лише ось сміливості.
Сподіваюся, цей випуск для вас був цікавим і корисним. Тому підписуйтеся, ставте лайк, залишайте коментарі і не забувайте, що практика – це життя, а життя – це практика.